Фест Болдерінг – хмельницький клуб, де збирається найкреативніша частина скелелазів. Зараз у них домашні змагання, на які запросили колег із Кам'янця. Організатори готують траси, а їх на стаціонарних тренажерах може бути нескінченна кількість. Приміром, на цих змаганнях учасники могли долати навіть тридцять маршрутів, тільки б вистачило сил. А фізично непідготовлених сили покидають. Ярослав Шафранський із Кам'янця, котрий може похвалитися своїм уже багатим досвідом болдерінгу, демонструє вправність на тренажерах, фінгерборді та кампусборді, підтягується на самих лише пальцях, на одній руці та говорить про іншу підготовку – мозковий штурм, обов'язковий у цій справі.
На даних змаганнях декілька траплялося дійсно цікавих маршрутів, хоча мені вдалося пройти їх усі. Ну і взагалі для мене ці змагання в першу чергу дуже якісне та хороше тренування, тому що для набору техніки, для набору енграм, спеціальних програм мозку, які відповідають за рухи, потрібно якомога більше, якомога різноманітніших маршрутів лазити.
Ще перед проходженням траси скелелаз має пройти її подумки. Руки, ноги і все тіло мають працювати як пальці піаніста, одна похибка і збій в алгоритмі. Вигадують маршрути інструктори, самі ж перші особисто їх проходять.
Ми ж не просто їх вигадуємо там в якомусь хаотичному порядку. Це має бути якась певна цікава послідовність. Е, ну і кожен раз ми намагаємося, щоб вона не повторювалася, тобто як і на скалах є якісь різні хитрі моменти, називається ключ маршрута, от, які треба розкласти спочатку тут, а потім тільки можна пролізти фізично, іначе воно не лізеться. От, звісно, ми все тестимо на собі з поправками.
Інструктор Юрій сам виготовляє усі зачіпки для трас. Він розробив свою технологію, якою не квапиться ділитися, бо він один із двох майстрів в Україні, котрі займаються такою справою.
Він один з лідерів в виробництві зачіпок в Україні.
А щодо його уяви?
Доволі таки креативно.
Зачіпки всі різні, і це зрозуміло, є для легшого проходження та складніші. Втім, їх усі варто опановувати.
Лазити треба по різним зачіпкам, тому що все-таки і на скелях, коли ми лазимо, там природа не створила ні одної однакової зачіпки, всі зачіпки абсолютно різні, однакових маршрутів не буває. Тому ми, якби, якщо з професійної точки зору дивитися на це все, то е, треба любити всі зацепи.
Саме це розмаїття і вабить скелелазів у зали. Тут тренування набагато продуктивніші, а ризик порівняно з альпінізмом в екстремальних погодних умовах у горах мінімальний. Поки що новачок у болдерінгу Олександр Кіча до початку теплого сезону планує оволодіти технікою наскільки можливо, щоби спробувати себе уже на скелях.
Ну, я на скелях ще не лазив, тому що я ще, ну, новачок, я чотири місяці тільки займаюся. Буває такі моменти, що страшно лазити.
І, як в кожних змаганнях, на цьому турнірі також визначали переможців. Це вже відомий нам кам'янчанин, кандидат в майстри спорту Ярослав Шафранський та хмельничанка Олена Байдюк. Решту призових місць посіли господарі змагань Максим Баленець, Денис Гралюк та Наталія Палига і Олена Ященко.